Сьогодні покажу, як завантажувати PDF-файл з різноманітними даними, з фотографіями, з усім, що тільки можна, не зрозумілою мовою, в даному випадку це французька, я знаю трошки англійську, трошки іспанську, ну і в принципі добре українську. Тут взагалі не можу зрозуміти, що є, але зараз покажу, як це все можна вирішити і отримати всю необхідну інформацію вам з цього документу. Ми будемо завантажувати цей документ у векторну базу даних і, відповідно, і будемо задавати запитання нейронці, вона нам буде відповідати, що знаходиться в тому документі, і таким чином ми зможемо визначити, що там є, як це обробляти і як це можна використати. Що ж, почнемо. Ми почнемо з форми для заповнення. В пошуку вбиваємо form, вибираємо тригер, тут прописуємо деякі назви. Аутентифікацію нам не потрібно вводити. Ми тут тільки будемо використовувати без аутентифікації. Далі пишемо title. Наступне form description пишемо для користувача, щоб було зрозуміло. Отримуємо. Наступне, що нам треба буде визначити, це add form element. Тут прописуємо назву, чітку, коротку, без помилок. Тому що в подальшому, якщо будете налаштовувати якусь автоматизацію, це дуже важливо. Потім покажу. Тут вибираємо тип, який ми будемо подавати, це буде у нас файл. Мультифайл — це декілька файлів одночасно. І також можна прописати, ну, можна поставити тут галочку. Все. Ми зараз це все налаштували. Нажимаємо спрацювання. Вибираємо файл, він у нас знаходиться ось тут. І нажимаємо спрацювання. Як бачимо, файл прогружається, чекаємо декілька секунд, і він у нас вже знаходиться в n8n. Файл об'ємом 30 МБ, без проблем розпочати і дістане всю інформацію. Але є моменти, мені вийшло завантажити і обробити файл один за один раз розміром до 70 МБ. Це можете взяти собі на замітку. Супер. У нас є вже система, яка получає. Наступним кроком, який ми будемо робити, це підключати вже векторку. Нажимаємо на плюсик і заходимо або в VI, тут вибираємо, або я надаю перевагу, якщо вибираємо вектор, просто прописуємо вектор Simple. Так. Перепрошую, потрібно було вводити інше. Вводимо Simple Vector Store. І далі нам потрібно вибрати Add Documents to Vector Store. І ось ми отримуємо вже бажане налаштування. Так, тут міняти можемо нічого, це все вистачає. Тут можете вибрати, тому що це внутрішня пам'ять самого n8n. Він вам зараз пропонує, тому йдемо далі. Так, тут ми налаштування здійснили. Наступне, що нам потрібно, це підключити нейромережу. Звичайно, не підійде, в даному випадку треба обирати з наявних. Я обрав в даний момент це ChatGPT від OpenAI, тому що вона, як на мене, досить гарна. Так, тут не проста модель потрібна, а саме embedding, для того, щоб вона обробляла і наповняла базу даних. Звичайні моделі не підійдуть. Тому воно вам пропонує те, що є з наявності. Ось, ми отримали, підключили, супер, у нас вже наявне є. Як підключати OpenAI до чату, до n8n, я вам записав попереднє відео. Можете переглянути і побачити. Далі, що нам потрібно налаштувати, це вже додати саму векторизацію. Нажимаємо тут на плюсик, і нам вискакує якраз те, що нам потрібно. Default Data Loader вибираємо. Також нам потрібно вибрати, що нам саме буде. Тут у нас binary файл, тому вибираємо binary. Load all input data. Нічого не міняємо. Тут потрібно вибрати, який формат. У нас тут формат PDF, тому вибираємо PDF. І тут потрібно вибрати Custom. Так, чудово, у нас тут з'явилося ще одне розгалуження, тому ми переходимо до нього. І тут нам потрібно буде вибрати Recursive Chain Text Symbol. Після того, як ми його нажали, переходимо у нього, бачимо, що chunk size, розмір чанків, на який буде ділитися векторна база, це 1000. І тут потрібно буде поставити значення, до прикладу, 20. І ось тут наповнення нашої векторної бази вже фактично готове. Нажимаємо "Зберегти" і загружаємо заново файл. Так, це буде просто простіше. Вибираємо файл, відкрити і нажимаємо "Завантажити". Дивимося, як він прогружається, це може зайняти інколи 20-30 секунд, але в цілому зараз це буде швидко. Так, вибило помилку. Подивлюся зараз чому. А вибило тому, що в мене закінчився, не закінчився, я видалив API токен з OpenAI. Так, нажимаємо ще раз прогрузку, Submit.
Так, загружається. Чекаємо декілька секунд і дивимося, як відбувається спрацювання. Буває інколи, що йде Connect Lost, це зв'язано з під'єднанням до вашого серверу, але це не є проблема. Чекаємо. Може знадобитися ще раз одне завантаження, тому я нажму на паузу. Вам, щоб це виправити, достатньо ще раз закинути або інше. Тут це вже пов'язано з розмірами файлу і стабільністю мережі. З третьої спроби все запрацювало. Також це може бути пов'язано з розміром самого файла, і ваш сервер не був готовий до цієї нагрузки безпосередньо на n8n хмарі. І воно буває, вибиває помилку. Але проблем немає, з третього, четвертого разу все може получитися. Так, чудово, у нас вже є завантажена векторна база даних. Усе зеленим, як бачимо, все пішло. Подивитися JSON і дивимося, воно розбило все на чанки. Прекрасно, можемо переходити до наступного вже побудови простої системи запитання-відповідь. Наступне, що нам потрібно, це якраз побудувати чат. Це у нас буде тригер. Вибираємо, шукаємо on chat message і make chat public available. Це дозволить скопіювати це посилання і розмістити собі як нову вкладку, і там вже переписуватися. Але можна так, а можна всередині програми. Так, чудово, вона у нас є. Наступне, що нам потрібно буде вибрати, це запитання-відповідь. Questions and answer. Чудово, ось отримуємо. Потрібно підключити модель. Обираємо від OpenAI таку ж саму систему. Хай буде 4.1 mini, цього вистачає з головою. І для того, щоб нам вже підключити, нам потрібно розпочатування векторної бази даних. В даному випадку ми обираємо Vector Store Retrieve. Ліміт, та хай буде 4. Або ні, краще поставимо 5, щоб було надійніше. Чудово. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це вже цю векторну базу підключити до нашої системи, яка буде давати нам відповідь. Нам потрібно скопіювати ось цю платформу і перетягнути її сюди. Так просто буде простіше. Або ні. Зробимо трошки іншим методом. Ми це все відзначимо, позначаємо Ctrl-C, Ctrl-V, підведемо ближче. Тут потрібно вибрати вже буде не Insert Document, а Rewrite Documents. Ось цей інструмент. І чудово! У нас ось ця система перетворилася на базу даних для відповідей. Підключаємо її вже до нашої системи. Чудово, все загорілося, точніше пропали всі червоні знаки оклику, і починаємо з нею працювати. Open Chat і задаємо перше запитання. Що у цьому документі? Бачимо, звертається, помилок немає, значить все працює. Так, що у цьому документі? Так, подивимося. Цей документ містить інформацію про регуляторні вимоги, стандарти, пов'язані з маркетингом, маркуванням, ставом. Можемо йому задати більш конкретне запитання, для того, щоб він нам витягнув інформацію безпосередньо, яка знаходиться в цьому документі. Спустимося вниз і десь знайдемо потрібну інфу, яка нам може знадобитися. До прикладу, ось Пірбонте. Обираємо, переходимо на платформу, вставляємо, дай контактні дані. Дай контактні дані. Він звернувся в векторну базу даних, все пройшло. На даному документі немає контактних даних. Добре, значить, в чанках воно це не оприділилося, а от зараз, щоб він нам дав відповідь про ось цю платформу. Нажимаємо. Розкажи про неї. Як бачимо, читає, звертається і дивимося, чи тут вийде. Тут він вже, походу, обробляє і дивимося. Каталізатор, яка виступає, ця компанія, яка виступає каталізатором людського прогресу, працювати на трьох основних секторах: науки та життя, охорони здоров'я. Так, дивимося, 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 дивимося. Сайт воно на неї надіслало. Давай подивимося, де вона. Чи все воно добре надало. Нажимаємо спрацювання і дивимося. Все чудово, сайт працює, значить дані взяті з документа, не придумані з повітря. Також мені дуже важливо дізнатися, чи воно передало уже назву і контактні дані цього персонажу. Так, давай, щоб він нам віддав відповідь.
Я скопіювати ще раз назву. Хто є власником? Хто є власником? І як з ними зв'язатися? Так, дивимося, чи спрацювало, тому що не завжди векторна база даних може таке витягнути. Але як дивимося, він в пам'ять пішов. Точніше, ці 5 питань це була якраз пам'ять, куди воно загрузило попередню відповідь. Як бачимо, номер телефону він надав 553. Дивимося, чи сходиться. Дивимося, що усе сходиться, витягнуло правильно. П'єр Ботем 3DS. Перевіряємо, чи він надав нам також їх його емейл. Ні, емейл він його не надав. Але телефони він витягнув усі, що тільки можна. Info собачка 3DS. А ну, перейдемо. Чи це все тут знаходиться? Ну, я сумніваюся, що він придумав, але бачимо, що інформацію він все-таки передав. Номер телефону сходиться. Так, що ж, можете сьогодні побудувати це для себе. Відповідь тут може залежати від декількох варіантів, як ми налаштували саме ділення на чанки. Тут можна збільшувати, зменшувати положення для того, щоб воно більш релевантніше давало відповідь. В даному випадку воно поділило таким чином, що настільки тонку інформацію не витягує, але тут таким чином ми зекономили ресурси як n8n, так і пам'яті. І об'ємів затрачених у токенах на запит. Тому, якщо цікаво, можете підписуватись, ставити лайки і звертайтеся, якщо вам потрібна автоматизація, і продумати щось цікаве для особистого рішення. Саме, якщо вам потрібні AI-асистенти для перекладу, транскрибації та роботи з даними, можете звертатися до мене. Все, дякую. Так, додивився, воно передало нам емейл і все добре. Номера також підходять, тому все спрацювало коректно. Добре, ще раз дякую.